І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун, і сьогодні я знову продовжую грати е, в, в ігру Brawl Stars. Сьогодні е, я виграв е, е, вісім под наград, ось таких, зараз вам покажу. Ось таких наград. Їх вісім штук, бачите? Ось дивіться. вісім штучок наград. Але перед початком відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі і приємного перегляду. Поїхали, беріть вкусняшки, беріть чайок, поїхали, друзі. А останнє, в мене буде дуже коротке відео, а почему, объясню почему. У мене буде дуже мало відео, объясню зараз почему. По-перше, в мене по сім часов відключають світло. По сім часов. Від, е, від, буває від дванадцяти до чотирьох, з чотирьох до восьми, а буває з шести виключають до дев'яти часом теж буває. І з десяти до дванадцяти. Отакий графік світла. У мене часом світло пропадає, поэтому я вирішив записати, е, поки є світло, я вирішив записати відео. Відкриваємо награди, поїхали, друзі. Перше. Один. двісті монет. Так. Звездочку. Звездочку. Ух ти! Прикольно. Знову монети. двісті монет. Звездочка. Подарунків вісім штучок. Не знаю, що таке. Це теж не знаю, що таке. От такі от награди, друзі. Може, може попадеться персонаж. п'ятдесят монет. Монеток. Все останнє. Останнє. Тоже двісті монет. Все, друзі, отаке коротке відео. Вибачаю, що так мало наград. Все зв'язано з тим, буде дуже мало відео, тому що в мене пропадає світло. Часом буває по По сім часов. Так що вибачайте, друзі, якщо буде появлятися світло, я обязательно буду знімати. Так що ждіть обязательно, підписуйтесь, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, пишіть обязательно коментарі. Мені це дуже важно. Приємного перегляду, друзі. Все, з вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока, гарного вечора, спокійного, мирного вечора і без тривоги. Все, друзі. Всім пока, з вами був Арсен Карачун. До слідущого відео. Всім пока. Ждіть відео, всім пока.